Саме час підбити підсумки року. Які ж країни у дві тисячі двадцять п'ятому році мали найбільші військові бюджети серед країн світу, за даними Global Peace Index дві тисячі двадцять п'ять, згідно з інфографікою Укрінформ? У дві тисячі двадцять п'ятому році топ десять країн з найбільшими військовими бюджетами у світі у порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком покинула ка ен де ер. У дві тисячі двадцять п'ятому році Північна Корея різко зменшила військові витрати з двохсот шістдесяти трьох і одного десятого мільярда доларів, опустившись з п'ятого місця у дві тисячі двадцять четвертому році нижче десятого місця у дві тисячі двадцять п'ятому році. Отже, у дві тисячі двадцять п'ятому році на десятому місці опинилась Франція з військовим бюджетом у сорок сім мільярдів доларів. На дев'ятому місці Україна з п'ятдесятьма чотирма мільярдами доларів військового бюджету. Україна скоротила фінансування свого війська, не дивлячись на війну в поточному році майже вдвічі порівняно з минулим роком. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна профінансувала своє військо аж на сто три мільярди доларів. Восьму сходинку нашого рейтингу займає Японія. Військовий бюджет цієї країни у дві тисячі двадцять п'ятому році склав п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. На сьомому місці Саудівська Аравія з бюджетом у сімдесят вісім мільярдів доларів. На шостому місці Індія з військовим бюджетом у сімдесят дев'ять мільярдів доларів. На п'ятому місці Великобританія, яка на своє військо у дві тисячі двадцять п'ятому році витратила вісімдесят один мільярд доларів. На четвертому місці Німеччина, яка збільшила в поточному році свій військовий бюджет у порівнянні з минулим роком зі ста шести і восьми десятих мільярда доларів до ста дев'яти мільярдів доларів. На третьому місці Росія. Країна-терорист зменшила свій військовий бюджет у дві тисячі двадцять п'ятому році порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком. Більше ніж удвічі. З трьохсот п'ятдесяти двох і одного десятого мільярда доларів в минулому році до ста п'ятдесяти мільярдів доларів в поточному році. На другому місці Китай. Піднебесна у поточному році скоротила свої військові витрати з чотирьохсот сорока дев'яти і дев'яти десятих мільярда доларів у дві тисячі двадцять четвертому році до двохсот сорока шести мільярдів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році. І на першому місці Сполучені Штати Америки з найбільшим військовим бюджетом у світі, який у порівнянні з минулим роком зріс на дванадцять цілих вісім десятих мільярда доларів і у дві тисячі двадцять п'ятому році склав дев'ятсот шістдесят два мільярда доларів.